У всьому винен чоловік. Немає житла – мав купити. Немає грошей – мав заробити. Я нещаслива – мав ощасливити. А якщо немає чоловіка, то значить він все одно винен, тому що мав мене знайти. Чоловік у всьому винен. І це своєрідний виклик і запитання до мене, як до жінки. А чи не віддала я владу за все своє життя іншій людині? Чому інша людина має зробити для мене так, як я хочу? Чи взагалі це можливо? І добре, якщо виходить так, що справді інша людина робить для вас все, що ви хочете, і ви живете життям своєї мрії. І так буває в житті, але здебільшого це буває у казках, а в реальності відбувається зовсім по-інакшому. Коли ми віддаємо владу за своє життя в руки іншого, ми створюємо дисбаланс. І однією з підсвідомих негативних установок може бути справді дуже вигідна така позиція жертви. Я не беру відповідальність за своє життя, а інші хай за нього віддуваються і будуть винними. До речі, відео про підсвідомі установки ви можете подивитись ось тут. Отже, мабуть, потрібен якийсь баланс у відносинах з чоловіком, у тому, що ж взагалі на його відповідальності, а що на моїй відповідальності. І про те, як віднайти той баланс, ми з вами сьогодні поговоримо. Беріть відповідальність за своє життя, за своє щастя і за свій успіх, бо це є саме ваша відповідальність. Не чекайте, що хтось вам принесе ваше щастя на тарілочці, бо ніхто не буде зацікавлений в вашому щасті, взагалі у всьому житті, так як ви. Ви єдина, хто зацікавлений настільки в вашому щасті, щоб йти до нього. Зміцнюйте свої внутрішні опори, вивчайте себе, вивчайте, що ваше, а що не ваше, до чого ви хочете йти, якось створювати для себе умови для того, щоб до цього прийти, а до чого ви не хочете йти, що не ваше. Досліджуйте себе, що вам цікаво, а що ви робите для когось іншого, і, можливо, ви взагалі цього не хочете робити. Важливо знайти ту людину, з якою ви будете розділяти свої цінності, яка буде допомагати проявлятися вам, а ви будете допомагати проявлятися їй. До речі, запрошую вас на свій телеграм-канал, ось тут в описі, де ми розбираємо дуже багато цікавих тем і є для вас зворотний зв'язок. Долучайтеся. Обговорюйте навіть на початкових етапах ваших відносин, коли ми кажемо, що Є тільки романтика, любов і більше нічого немає іншого, але вже тоді починайте обговорювати важливі для вас речі, ваші цінності, те, що ви хочете в майбутньому. Це ключ до відносин, які будуть вам приносити задоволення і радість у майбутньому. Це ті відносини, в яких вас будуть чути і ви будете почуті. Створіть ясність між вами обома, і це буде ключем до вашого щасливого життя. Ми знаємо, що серед таких відомих пар є доволі значущі особистості. От як, наприклад, шлюб Тома Хенкса і Ріти Уілсон. Ця пара дуже відома тим, що вони вже багато років живуть один з одним практично ідеальною родиною. Більше 36 років разом, і вони знову стали продюсерами фільму, яке частково передає ось той початок їхнього подружнього життя. Фільм називається «Моє велике грецьке весілля». І цей фільм був частково заснований на їх міжнаціональному і міжрелігійному весіллі. Щоб одружитися з дочкою болгарина та гречанки, Тому Хенксу навіть прийшло в думку прийняти православ'я, і він пішов заради коханої на це. І здавалося б, ну просто ідеальний чоловік, але саме для цієї жінки. Бо Том Хенкс до цього був вже одружений і мав і дружину, і дітей. Але з тією жінкою попередньою в них не сталося такої ідилії. Вони розлучилися, маючи двох дітей і, як виявилось, абсолютно різні цінності. І це питання дуже індивідуальне. Якщо ви хочете жити з чоловіком, який не розділяє ваші цінності, то це може бути для вас дуже довготривалим випробуванням, в кінці якого, скоріш за все, буде все одно розчарування. І ви просто згаєте час не з тією людиною. Або ж, наприклад, у мене була така ситуація, що дівчина прийшла до мене на консультацію і розповіла, що в неї нібито все добре, у неї є чоловік, у неї є діти, і в загальному вона ніби нормально себе почуває, але щось настільки всередині не так, що їй здається, що взагалі вона може скоро померти від тої туги, яку відчуває всередині. І це жахливо. І ми почали розбирати ситуацію, і виявилося, що в неї були свої мрії, свої бажання. Вона хотіла розвивати свою наукову працю, вона хотіла стати значущою людиною, вона хотіла змінювати світ. Але щось пішло не так.
Чоловік, який почав заробляти, сказав: ти будеш сидіти вдома, тому що нам не потрібно, щоб друга людина працювала. Він сказав: ні, ти не будеш звертати увагу на те, що тобі потрібно, тому що це, якби не має зараз цінності для нашої сім'ї. А ти будеш сидіти з дитиною, тому що дитині потрібні батьки. І їй потрібно було виходити з цього кола повторювань, в яких вона себе відчувала дуже негативно. Є така фраза, що дурість робити одне і те ж саме і очікувати, що це принесе якийсь інший результат. Тому потрібно було змінювати стратегію. Ми розібрали ситуацію, і їй потрібно було брати відповідальність за своє щастя, за своє життя в свої руки, щоб вона відновила свої цілі, щоб вона відновила свої бажання і те, до чого хотіла йти. Найстрашніше у цьому всьому для неї виявилося поговорити з своїм чоловіком через страх конфлікту. Вона зрозуміла корінь своєї проблеми, що страх конфліктів повністю паралізував її раніше. Після наших практик вона зуміла змінити цю ситуацію. Раніше вона думала, що чоловік не дозволяв їй проявлятися, що чоловік у всьому винен, а виявилося, вона віддала сама всю владу за своє життя йому в руки, і тому він вирішував так, як думав, буде краще. І згодом вона відновила навчання, відновила свою наукову роботу, вона знайшла те, що її наповнює. І вона зараз може відчувати радість і щастя від того, що вона, нарешті, щаслива мама, щаслива жінка. Не розраховуйте перебудувати повністю людину під себе, але ви можете розказати, як вас любити і цінувати. Також, звичайно, ця людина має підходити по характеристикам для вас. Хоча б у вас мають збігатися ці основні цінності, тому про них важливо говорити. Але будьте відкриті до цих відносин, бо справжні відносини – це не перекидання відповідальності, це не боротьба за владу, а це домовленості, це компроміси і рух в одну сторону. А як ви вважаєте, що таке справжні, люблячі, комфортні і довготривалі відносини? Напишіть, будь ласка, про це в коментарях. Нехай ваші взаємовідносини з чоловіком будуть довготривалі, щасливі та сповнені взаємопорозуміння. Ви заслуговуєте на щастя, а гармонійні відносини – це перший крок до нього. Підписуйтесь на канал для того, щоб дізнатися ще більше цікавих тем.